Друзі, всім привіт! Будемо сьогодні дивитися на таку дуже круту штуку від компанії FNIRSI – портативний лабораторний блок живлення. До речі, хочу звернути вашу увагу, що я замовляв товар в офіційному магазині FNIRSI, і приїздить він в такому дуже крутому пакуванні. Ось дивіться, у нас є такий чемоданчик, який закривається з пінопласта, тобто ваш товар приїде цілий і непошкоджений. Пакування тут на вищому рівні. Прям дивишся і не скажеш, що це пакування робили китайці. Коротко по характеристикам. Це в нас є модель D P S сто п'ятдесят. Параметри на вході у нас до тридцяти двох вольт, п'ять ампер і коефіцієнт корисної дії дев'яносто шість відсотків. Тепер параметри на виході, а саме напруга до тридцяти вольт, струм до п'яти ампер, потужність до ста п'ятдесяти ватт. Вагу прилад має сто сімдесят вісім грам. Хочу відразу вам сказати дуже важливий момент, що цей лабораторник — це є понижувач ді сі ді сі. Тобто, якщо ви йому на вхід будете подавати двадцять вольт, то на виході ви отримаєте дев'ятнадцять вольт, вісімнадцять з половиною, вісімнадцять і дев'ять. Тобто, якщо ви на двадцять вольт йому на вхід подасте, на виході більше двадцяти вольт ви не отримаєте. Це дуже важливе уточнення. Ми його відкриваємо. У нас є інструкція, сам лабораторний блок живлення, кабель для підключення типу крокодил-банан, інший кабель для підключення крокодил-банан, але цей вже чорного кольору. Дроти в нас силіконові, швидше за все перерізом А В Г десять, але про це виробник нічого нам не заявляє. І також в комплекті в нас кабель ю ес бі А на мікро ю ес бі. До речі, хтось може сказати, це мінус, але це плюс, тому що тут у нас є ю ес бі Type-C вхід, який ми можемо використовувати по Power Delivery, а micro ю ес бі потрібен для того, щоб обновлювати прошивку і підключати до нашого комп'ютера. Так, давайте тепер переглянемо сам пристрій. Він виконаний повністю із метала, крім верхньої стіночки. Зверху, де в нас є кнопки, в нас є вставочка під карбон і пластикові отакі вставочки по, по кругу дисплея. Також великим плюсом у нас є те, що дисплей у нас повертається на дев'яносто градусів. Ми його можемо використовувати приблизно ось таким чином. У нас є тут виходи для підключення наших крокодильчиків, регулятор напруги і струму, також клавіша живлення, до речі, з підсвіткою, зараз вам все продемонструю. Ззаді в нас є перемикач ді сі або Power Delivery. Можна використовувати від порту ді сі п'ять і п'ять на два і п'ять. Ну, звичайний такий порт, як ми роутери підключаємо, до тридцяти двох вольт на вході. Можна підключати сюди Power Delivery до ста ватт. До речі, є розширений комплект такого лабораторного блока живлення, який вже йде з блоком живлення і кабелем Type-C на Type-C. Дуже важливо використовувати блок на сто ватт і кабель Type-C Type-C, що ю ес бі А Type-C не буде підходити, бо нам потрібен протокол саме Power Delivery.
Також у нас є тут такі прорізі для вентиляції. Активного охолодження в нас немає, в нас є виключно пасивне охолодження, тобто стінка нагрівається ззаді і по бокам металевий корпус буде розсіювати тепло. І порт micro ю ес бі для синхронізації із комп'ютером. Збоку в нас є логотип бренду. Ззаді є металева стіночка для розсіювання тепла, як я вже сказав перед цим. Подаємо ми на нього живлення. І відразу ми бачимо, він у нас вмикається. Ми можемо повернути дисплейчик, як нам зручно. В даному випадку нам зручно використовувати, щоб дисплей був на своєму місці. І тепер важливий момент, у нас є дві теми. Ось у нас є перша ось така тема, я вважаю, вона сама крута і інформативна. Ми натискаємо на будиночок, заходимо в налаштування, потім кнопка вправо-вліво, ми можемо тут змінювати. Наприклад, ми натиснули на будиночок і кнопками вправо-вліво ми зможемо змінювати тут параметри. Кнопка дві стрілочки, це в нас є як підтвердження. Давайте поставимо першу тему. Регулювання звучності, яскравість дисплею, це все повністю регулюється. До речі, у нас є великий кольоровий ай пі ес дисплей. Ми виходимо і ми будемо мати ось таку тему. Скажу вам чесно, я трішечки ним спробував попрацювати за кадром. Ця тема мені геть не сподобалась, вона якась менш інформативна. Мені більш підходить та тема, яка використовувалась спочатку. Власне кажучи, я на неї повернувся, і тепер ми можемо розглянути далі, що в нас тут відбувається. Ми бачимо напругу на виході. І якщо ми сюди підключимо якесь джерело живлення, наприклад, акумулятор, то ми відразу тут побачимо напругу цього акумулятора. Наприклад, дванадцять вольт і буде струм. Якщо у нас вимикач вимкнено, то буде завжди струм нуль, а там вже будемо розбиратись. Ну, потужність залежить від струму і напруги, це, здається, зрозуміло. Також у нас є справа лічильник енергії, який нам показує, скільки ми струму видали через наш лабораторний блок живлення. І також час від увімкнення. Знизу він у нас показує напругу на вході, а саме зараз з блоку живлення ми отримуємо двадцять вольт. Температура, яка всередині знаходиться цього корпуса, скажу вам відразу, заряджав літієвий акумулятор з біркою три ес через нього, струмом п'ять ампер, і тут було тридцять вісім градусів самий максимум. Це, звичайно, класно, що цей лабораторний блок живлення не перегрівається і немає активного охолодження, що то ніякі ті вентилятори в нас не гудуть. Знизу у нас є задані параметри, які ми хочемо отримати. Наприклад, дванадцять і шість вольт і п'ять ампер. Тобто ми виставляємо максимум. Наприклад, ми зараз отримаємо з блока живлення двадцять вольт, лабораторний блок живлення буде переробляти ці двадцять вольт в дванадцять і шість, а правильно сказати понижувати, і більше, ніж дванадцять і шість вольт він у нас не видасть. І струм у нас буде п'ять ампер. Ми натискаємо зараз на кнопку увімкнення. Вона, до речі, підсвічується дуже приємним таким кольором. І виходи в нас також стають підсвічені. І в нас тут показується на виході дванадцять крапка шість вольт. Струм нуль, бо навантаження в нас ніякого немає.
Ми можемо дуже е, легко змінити ці параметри, просто натиснувши кнопочку дві стрілочки. І потім ось тут ми вже можемо редагувати значення, яке ми хочемо. Наприклад, ми можемо редагувати десяті напруги, а можемо відразу регулювати напругу. Тобто дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. І відразу хочу звернути увагу, всі налаштування, які ми проводимо, відбув-, супроводжуються звуковим сигналом. Це дуже зручно, щоб нічого лишнього нам не наклацати. Перемикаємось на струм і давайте зменшимо струм до одного ампера. Ось такі дванадцять вольт, один ампер, ми вже можемо щось цікавеньке до нього підключити. Наприклад, автомобільну лампу. Ще хочу сказати вам, що в нас виходи ми можемо підключати сюди банан, а можемо затискати сюди просто дріт. Ми просто можемо вставляти в отвор дріт і просто його гаєчкою цією закручувати. І на плюсі, і на мінусі у нас є таке рішення. Це дуже класно, що, наприклад, ми можемо не завжди використовувати оці, е, крокодили. Навіщо взагалі я купив собі таку штуку? Наприклад, я замовляю на AliExpress лампу автомобільну там, для підсвітки, наприклад, номерного знака. І мені потрібно перевірити, чи працює вона, чи ні. Будемо експериментувати зараз ми на цій лампі. Ми підключили плюс-мінус до цієї лампи і подаємо на неї напругу. Бачимо, напруга в нас буде дванадцять вольт і струм сорок п'ять міліампер. Зараз ми будемо редагувати напругу на виході, тобто ми хочемо перевірити, наскільки крута в нас лампа. Тобто, якщо лампа буде змінювати свою яскравість від напруги, значить в ній немає стабілізатора напруги і вона буде неякісна, або, іншими словами, просто дешева. Ми виставляємо зараз їй одинадцять вольт. Як ми бачимо, вона вже ледь світить, ми ставимо їй десять і чотири вольти, десять і два, десять і один, десять вольт, вона просто жевріє. А насправді вона повинна зараз світити в сто відсотків своєї потужності. Потім ми додаємо їй дванадцять вольт, тринадцять вольт, чотирнадцять вольт. Зараз виставимо їй чотирнадцять і два вольти. Імітуємо зараз просто, що в нас заведений автомобіль і працює його генератор. Ця лампа споживає у нас два вати. А тепер заходимо на цю лампу в AliExpress і дивимося її показники. Наприклад, якщо в неї показники вісім ват, то ми прекрасно розуміємо, що китаєць нас обманює і можемо відкривати вже суперечку. Приблизно для таких задач я цей лабораторний блок живлення і купував. Зараз спробуємо взагалі спалити цю лампу. Будемо їй давати максимальну допустиму напругу. Дивіться, зараз у нас чотирнадцять і сім, чотирнадцять і вісім, п'ятнадцять вольт, п'ятнадцять і п'ять вольт. Ми потихеньку додаємо шістнадцять вольт, шістнадцять і п'ять вольт, сімнадцять вольт. Лампа у нас продовжує працювати, вже як сварка, на неї дивитися дуже складно. сімнадцять і п'ять вольт, вона все ще працює, споживає вже шість ватт. вісімнадцять вольт, вона все ще працює. вісімнадцять і п'ять вольт, вона все ще працює. дев'ятнадцять вольт, вона все ще працює, споживає вже сім і дев'ять ватт. От дивіться, вона в нас і згоріла. дев'ятнадцять і два вольта, вона в нас згоріла. Тепер замість того, щоб світити, вона в нас просто ось так почала мигати. Давайте зменшимо тепер її напругу.
Зменшили ми напругу до чотирнадцяти вольт, вона в нас продовжує працювати, але один діодик у неї не світиться. Ну, можливо, він якийсь самовідновлюється там і відновлюється, але все-таки я думаю, скоріше за все, що діодик той умер, він просто подає там останні, як сказати, конвульсія в нього. Значить, пояснюю вам, як я ремонтував свою мультиварку. В ній встановлений приблизно ось такий вентилятор на вісімнадцять вольт. До речі, звертаю увагу, що напруга не дуже поширена, бо вони є або на двадцять вольт, двадцять чотири вольти, або дванадцять вольт. У мене використовується саме на вісімнадцять вольт. І мені потрібно було продіагностувати, чому він не працює. А саме він просто не обертається і не охолоджує таку плату велику. Ним керує плата керування, і я думав, проблема з вентилятором чи проблема сама з платою. Я просто знімаю цей вентилятор, підкидаю до свого лабораторного блоку живлення портативного і виставляю напругу вісімнадцять вольт. Я взяв інший вентилятор, ну, суть буде зрозуміла. Я його просто вмикаю, виставляю напругу вісімнадцять вольт, і вентилятор у нас обертається. Дивимося на той вентилятор, що я зняв із мультиварки, а він обертається з дуже маленькими обертами і взагалі без звуку. Значить, ми робимо висновок, що наш вентилятор згорів. Я замовляю такий самий вентилятор, ставлю його і все в нас працює. Мультиварка коштує сім тисяч гривень. Ремонт її, я думаю, коштував би приблизно дві тисячі гривень як мінімум. Це
Завести на діагностику. Е, зараз майстер скаже, я там продіагностував, там було те, те, те. Це якщо правду нам скажуть. А нам же ж можуть ще сказати неправду, щоб більше з нас зняти гроші.
якщо ви майстер вдома на всі руки, то вам така штука просто необхідна. І ви просто подивіться, це китайський у нас є прилад. Але він виготовлений наскільки якісний, що в мене до нього питань взагалі немає. Скрізь захисні плівочки, все просто чудово. В роботі це просто незамінна річ. Ось так ми його виставляємо і користуємось. До речі, я ось буквально на днях збирав акумулятор літієвий три ес на двадцять один акумулятор вісімнадцять шістсот п'ятдесят. І тут питання, як зарядити літієвий акумулятор, якщо він буде повністю потім стояти в безперебійнику, і безперебійник буде його заряджати. А нам потрібно його зарядити прямо зараз на сто відсотків. Ми підключаємо просто цей акумулятор до нашого лабораторного блоку живлення, виставляємо дванадцять і шість, він заряджається, і я ще бачу, що він на себе взяв, той акумулятор, двадцять дві ампер години. Тобто ємність нашого акумулятора двадцять дві ампер години. Просто незамінна річ. Нам, щоб зарядити було такий акумулятор, потрібен спеціальний зарядний пристрій, і ми не можемо там визначити, скільки потужності він на себе візьме. Значить, вдома ми це все можемо зробити із мінімальними фінансовими втратами. А зараз, дивіться, я хочу вам продемонструвати точність цього приладу. До лабораторного блоку живлення ми підключаємо е, тестер внутрішнього опору акумуляторів, а саме FNIRSI H R M десять. Тобто цією штукою ми можемо міряти внутрішній опір акумуляторів. Дуже класно, якщо ви ці акумулятори продаєте, купуєте і просто займаєтеся акумуляторами.
Ми тепер вмикаємо напругу дванадцять і шість вольт. І ми отримаємо на нашому тестері дванадцять і шість вольт. У нас є невеличкі погрішності на дротах, але подивіться, яка точність. Зараз ми виставили напругу п'ятнадцять вольт і ми дивимося, у нас на тестері, е, опору просто п'ятнадцять вольт. Ви просто подивіться, наскільки ідеально цей лабораторний блок живлення видає вам вихідну напругу. Виставили дев'ятнадцять вольт і маємо вісімнадцять дев'яносто дев'ять вольт на виході. Це просто, це дуже вражаючий показник. Хочу вам сказати, що цій компанії можна довіряти. У мене вже дуже багато приладів є від цієї компанії. Дивіться, лабораторний блок живлення, тестер внутрішнього опору акумуляторів. Також у нас є точкова зварка для акумуляторів вісімнадцять шістсот п'ятдесят та їх подібні. Ось, до речі, можу її показати. Це просто незамінна річ. Маленька, компактна. Можливо, якщо хтось там працює в таких великих масштабах, то йому внутрішнього акумулятора буде замало. Але я цією точковою зваркою збирав акумулятор, е, з елементів вісімнадцять шістсот п'ятдесят, великий, потужний акумулятор на півтора кіловата, е, ємності. Ще ні, ні разу не було такого, що я купив пристрій від компанії FNIRSI і був незадоволений їхньою якістю. Компанія дуже надійна, якісна, продукти в них просто на вищому рівні за ці кошти. Я вважаю, співвідношення ціна-якість тут просто прекрасне. Всім рекомендую, оціночку ставлю десять із десяти. Якщо вам щось із цього всього потрібно, купуйте обов'язково. Але я раджу купувати в офіційному магазині, щоб не було там у вас ніяких моментів, нюансів і типу підробок, якщо вони такі є, хоча мені ще вони не зустрічались. Посилання на офіційний магазин буде зараз у вас в описі. Все, що вам потрібно і вас цікавить, переходьте туди, там купуйте. Також в нашому телеграм-групі ми додаємо такі товари виключно з офіційних магазинів. Дякую всім за перегляд і зустрінемося в наступних відео.